Я бігаю марафони і багато років розбираюся в біговій екіпіровці. І знаєте, в чому найважливіший момент? Це вибір правильних кросівок. Хороші кросівки – це не просто питання стилю або бренду. Від них залежить, чи зможете ви досягати своїх цілей в бігу або будете постійно боротися з травмами. Чому правильний розмір так важливий? Багато бігунів роками носять невідповідне взуття. Як говорить Джессіка Лайонс-Квірк, директор з мерчандайзингу взуття в Road Runner Sports, більшість людей не знають свій реальний розмір стопи, не розуміють, нейтральний у них біг або потрібна стабілізація. Через це вони роками страждають від дискомфорту та травм. Якщо взуття підібрано неправильно, ви будете постійно відчувати біль і підвищите ризик травм, пояснює Лайонс-Квірк. Може боліти не тільки стопа, але й коліна, стегна при ходьбі або бігу. Така невідповідність між потребами стопи і типом взуття серйозно впливає на ваш біговий досвід і здоров'я ніг в довгостроковій перспективі. Головне в профілактиці травм – правильне взуття для вашої стопи. Всі ноги різні, якщо взуття не підходить, ви будете постійно травмуватися, а це означає, що ви ніколи не досягнете своїх навчальних цілей, каже Лайонс-Квірк. Як визначити свій стиль бігу? Перед вибором кросівок важливо зрозуміти свою біомеханіку. Умовно бігунів можна розділити на два типи. Нейтральні бігуни, у них природний рух стопи вперед з рівномірним розподілом ваги при відштовхуванні. Стопи добре амортизують удар і не завалюються занадто сильно всередину або назовні. Бігуни з пронацією, у них звід стопи сильно просідає при приземленні, і стопа завалюється всередину. Це може спричинити проблеми з вирівнюванням під час бігу. Для кожного типу є спеціальні моделі кросівок. Нейтральним бігунам Лайонс-Квірк рекомендує моделі на кшталт Hoka Clifton або Saucony Ride. Бігуни з пронацією потребують взуття з додатковою підтримкою для контролю надмірного руху. Тут підійдуть Brooks Adrenaline або Asics GEL Kayano. Ознаки правильно підібраних кросівок. Перш ніж звинувачувати у всіх бідах кросівки і витрачати час і гроші на пошуки ідеальної пари, ось ознаки того, що ваше взуття підходить. Ширина великого пальця між найдовшим пальцем і носком кросівка має бути приблизно 1,5 см. Немає здавлювання, взуття не повинно тиснути в найширшій частині стопи.
Фіксація п'яти. П'ята повинна щільно сидіти, але не бути тугий, з мінімальним прослизанням при ходьбі. Простір для пальців. Пальці повинні вільно рухатися при приземленні. Зручна підтримка склепіння. Супорт повинен торкатися склепіння, але не тиснути. Тривожні сигнали неправильної посадки. Зверніть увагу на ці ознаки, що кросівки вам не підходять. Мозолі, натертості або пухирі після пробіжки. Оніміння або поколювання в пальцях. Біль у стопах, щиколотках, колінах або стегнах під час або після бігу. Почорнілі нігті через удари пальців об носок. Відчуття нестійкості під час бігу. Коли варто робити примірку? Кращий варіант – відвідати спеціалізований магазин для бігунів, де вам допоможуть підібрати взуття. У таких магазинах часто є бігова доріжка, щоб можна було відразу пробігтися в нових кросівках. Вибирайте магазини з хорошою політикою повернення, щоб можна було протестувати взуття в реальних умовах. Ось ситуації, коли варто звернутися за професійною допомогою. Якщо ви тільки починаєте бігати. Після значної зміни ваги. При появі незрозумілих болів. Кожні 1-2 роки, так як стопи з часом змінюються. Після травми. Поради щодо покупки кросівок. Моя неочевидна порада – купуйте кросівки в другій половині дня. Як і з джинсами, які не варто купувати наче серце, стопи до вечора трохи набрякають, і важливо, щоб взуття було комфортним в будь-якому стані. Ще одна хитрість – візьміть із собою старі кросівки. За стертості підошви продавець зможе визначити ваш стиль бігу. Також приміряйте нові кросівки в тих шкарпетках, в яких бігаєте, їх товщина впливає на посадку. І найголовніше, переконайтеся, що можете пробігтися в нових кросівках перед покупкою. Багато спеціалізованих магазинів дозволяють пробігтися по залу або навіть вийти на коротку пробіжку на вулицю. Пошук ідеальних бігових кросівок – індивідуальний процес, який безпосередньо впливає на ваші результати і ризик травм. Як підкреслює Лайонс-Квірк, всі стопи різні, і правильний вибір взуття – це ключ до комфортного та ефективного бігу.